Madam First Lady, thank you for joining us.
Thank you for having me.
What were you able to accomplish during these days in New York and Washington?
Дякую за це запитання. Насправді, <clears throat> ми ніколи не ставимо собі мети щось досягти. Головне, щоб ми донесли ті меседжі, які ми несемо для того, щоб знайти співрозуміння і для того, щоб продовжувати наш діалог між країнами. Я сподіваюся, що ми цієї мети досягли. У нас було багато зустрічей з Володимиром, у нас дві окремі програми, і я впевнена, що ми підсилили ту потужну силу дружби, яка є між Сполученими Штатами і Україною, яка допомагає нам триматися стільки місяців. Мені здається, що візит був продуктивним, але про його результати, мені здається, ми дізнаємося практично через кілька днів.
You're talking about the military aid, the tanks that are coming. Um, are you leaving Washington with everything you need?
Чесно кажучи, це таке суто політичне запитання. Я думаю, що краще поставити президентові. Я намагалася вести діалог про гуманітарну сферу, про соціальну допомогу, про гуманітарну допомогу також українцям. І мені здається, що у нас будуть нові проекти, пов'язані з ментальним здоров'ям. Це програма, якою я займаюся в Україні. Впевнена, що незабаром також ми просунемося в цьому напрямку.
The United States has helped those mental health programs. In fact, Secretary Blinken committed thirty-six million dollars to improve mental health access across Ukraine. Uh, how do you offer that care in the middle of the war? How does it work?
Перед нами зараз стоїть завдання розбудувати повсюдну систему психологічної допомоги для того, щоб вона була доступною для людини в будь-якому місці України, що це велике місто, що це маленьке село. Але для того, щоб людина звернулася за допомогою, нам потрібно подолати великий бар'єр – це суспільна стигма, тому що багато людей в Україні досі не вважають, що вони мають звертатися за допомогою до терапевта або до іншого спеціаліста, коли вони почуваються не окей. І ось це а, гасло «це окей, коли тобі не окей», ми маємо зараз донести до українців, до наших людей. І тому розбудовується комунікаційна велика програма для подолання стигми, для едукації, для інформування людей про те, що ж таке є їхнє психологічне здоров'я, що це частина їхнього фізичного загального здоров'я. Знати про себе більше – це означає бути впевненим в тому, що тобі потрібна допомога або не потрібна. І ось саме навички е, потрібні для того, щоб, е, знаєте, считати себе, вивчити себе, відчути, що допомога потрібна, таких навичок українців не доп-, не вистачає, на жаль. І тому комунікаційна програма проходить у нас з д-, за допомогою, до речі, ю ес ей ай ді. І, е, нещодавно, е, пані Саманта Пауер відвідувала Україну, ми з нею разом були в амбулаторії в місті Буча, біля міста Буча, в селі. І це чудовий приклад того, що, м, психологічна допомога доходить до найменших міст і містечок, с-, сіл. Е, люди можуть, можуть її отримувати повсюдно. Але, е, програма має бути розгалужена. У нас, е, велике, величезна, а, необхідність в більшій кількості психологів і психотерапевтів, зокрема військових психологів, зокрема психологів, які працюють з пораненими в шпиталях. Е, величезна кількість, е, дітей, на жаль, зараз також можуть отримувати психологічні та психічні травми, тому окремі програми для дітей мож-, мають бути роз-, розбудовані, і вони, вони розбудовуються. Але все це потребує і ресурсів, і людських, і фінансових, тому у нас ще багато попереду.
How do you do that? Are these Ukrainian therapists? Are you asking for medical professionals to come to Ukraine?
Да, по-різному. Е, у нас є і свої спеціалісти, і ми на-, намагаємося також під-, приєднати досвід іноземних спеціалістів. А, великий досвід роботи в ізраїльських, а, медиків, і не тільки медиків, е, психологів. М, також с-, Сполучені Штати надають нам експертну допомогу. О, ми звертаємося до Бельгії, у них, е, класна система психологічної, е, р-, роботи з населенням. Але маємо сказати, що насправді українські лікарі, не тільки психологи, а взагалі, е, зараз, е, всі медичні працівники отримують, на жаль, такий, е, потужний досвід роботи в надважких умовах, що ми вже самі можемо іноді ділитися своїм досвідом. А, р-, розповім, е, до прикладу, е, розроблялася спеціальна програма протоколи для психологічної реабілітації для дітей. І спочатку наші, е, психологи, е, взяли за основу іноземні програми, і виявилося, що вони не всі повністю релевантні для українських умов, тому що ми дійсно, е, зараз, е, живемо в умовах надсучасної війни. Таких війн ще в історію світу не було. І, а, тоді цю програму, е, потрібно було змінити настільки, що вона, в принципі, е, виявилася унікальною українською програмою в фіналі. І, е, зараз вони проходять верифікацію. Я думаю, що ми можемо потім ділитися цими наробками зі світом. Сподіваємося, що вони нікому не будуть необхідні, але ці наробки вже с-, існують.
When you were last year in Washington, uh, a year ago, I remember you talking about helping Ukrainian kids go back to school and the need to have bomb shelters in those schools.
Так.
Um, UNICEF says more than thirteen hundred schools have been completely destroyed. What is life like for the children of Ukraine?
Ви описали багато з того, що дійсно відбувається. І ми, до речі, дякуємо ЮНІСЕФ за постійну підтримку в усіх наших проєктах в Україні. Ситуація залишається, на жаль, критично складною. Лише третина українських дітей можуть ходити до школи фізично. Це мають бути школи в безпечних, відносно безпечних регіонах, тому що абсолютно безпечних регіонів в Україні, на жаль, не існує через постійні атаки ракетні та дронами з боку Російської Федерації. І це має бути школа обов'язково, в якій є бомбосховище. Не всі українські школи мають бомбосховище, тому так, цей процес продовжується. І моя фундація, зокрема, збирає кошти на те, щоб облаштовувати зручні бомбосховища для шкіл. А всі інші діти, тобто дві треті частини дітей, продовжують навчатися онлайн. На жаль, тому що вони живуть в прифронтових зонах, там, де неможливо організувати безпечне шкільне навчання, або вони внутрішньо переміщені особи, продовжують онлайн долучатися до своєї школи, або навіть вони за кордоном. Я знаю багато прикладів, коли школи маріупольські, наприклад, або з інших міст Донецького регіону, вони продовжують навчатися разом, коли вчителька в Парижі, а діти хтось в Німеччині, а хтось в Україні, а хтось ще в якихось містах в світі, і вони продовжують збиратися в своєму класі, але онлайн. І тому також є потреба в продовженні навчання дітей. В цьому величезна проблема є з гаджетами, тому що їх не вистачає, багато людей, коли, наприклад, вирушали з окупації, тікали з своїх міст, не брали з собою нічого, окрім документів. Тому забезпечити вчителів і дітей необхідним обладнанням для навчання – це також одна з, одне з завдань фундації. Минулого року ми змогли передати українським вчителям за допомогою, до речі, наших американських партнерів більш ніж тридцять вісім тисяч лептопів для навчання. І цього року збираємося продовжити цей процес.
You said that when childhood is under threat in one country, it's under threat everywhere. What do you mean by that? What are you thinking?
Я Кажу про звичайні людські цінності. Насправді людство десятиріччями випрацьовувало гуманістичне ставлення до дітей, в тому числі, повагу до людського життя. І зараз ми бачимо зневагу до всього цього агресором, який прийшов в Україну. І що непокоїть, це те, що ті е, так довго вистраждані закони співіснування в суспільстві, які ми всі поважаємо, в один момент можуть бути зруйновані через агресію одних людей проти інших. Ось це викликає дуже велике занепокоєння. Чи дозволить світ а, знехтувати прагненням, спільним прагненням до гармонійного життя, яке ми так довго вибудовували. Ось тому ми і сподіваємося на підтримку, і ми бачимо підтримку всіх свідомих людей світу в тому, щоб захистити, зокрема, українських дітей. Війна має свої наслідки всюди – психологічні, економічні, демографічні. Майже всі люди, хто знаходиться навіть далеко від лінії фронту, можуть відчути її наслідки. Тому про це потрібно завжди мислити і думати. Дійсно, зараз світ відкритий, кордони існують тільки формально. Ми всі спілкуємося. І неможливо, щоб страшні речі, які відбуваються з людьми в одній країні, не стосувалися інших.
You spoke at the United Nations, and you said to a gathering of leaders there um, the horrific sexual violence being conducted by the Russian military, including against children, a four-year-old child. What was it like in that room when you shared that? Did you feel there was a common humanity?
Ви знаєте, це важко описати, тому що дуже багато людей одночасно слухає тебе, і багато з них вже знають цю інформацію. Ось що, що складно в, в той момент побачити момент, моментний відгук. А, тому що ми про це говоримо вже багато місяців, що є сексуальні злочини в Україні, скоєні російськими окупантами, і це є кримінальний злочин, це військовий злочин, тому що їх настільки багато, що це не може бути поодинокими випадками, це не можуть бути просто а, якісь окремі збочинці, які таке чинять. Це означає, що а, І їхнє командування дозволяє їм це робити. Це свідомий злочин проти цивільних для залякування, для того, щоб показати свою владу. Це метод використовувався ще з середньовіччя, коли велися ті жахливі війни. І от коли ти звертаєшся до представників різних країн і знову повторюєш ті цифри, ти бачиш, ти бачиш жах в очах тих людей, які це слухають. Але, на жаль, цього замало. Ми маємо а, працювати над тим, щоб тих, ті, хто це зробив, а, понесли покарання. Тому що жертвам потрібна в першу чергу справедливість. І ми про це постійно говоримо. Зараз в Генеральній прокуратурі України зафіксовано лише трішки ніж біль, більше, ніж двісті фактів сексуальних злочинів. Але це не відображає ці, того, тієї великої кількості злочинів, які були скоєні насправді. Тому що люди не звертаються, не говорять про це. Це табуйована тема. Вони бояться про це говорити. Це тільки ті люди, які знайшли в собі сили і сміливість про це заявити. І ось ніхто не почне про це говорити масово, поки не побачить, що справедливість настає, що знайшли тих людей, які це скоїли, і вони несуть покарання. Тому справедливість в цій ситуації є запорукою того, що люди почнуть говорити. І це буде свідченням ще одного великого злочину Росії проти України, тому що це дійсно страшно. Ми знаємо від очевидців, від людей, хто спостерігав, від сусідів, про те, що були зґвалтовані в якихось селах всі жінки. Але ж документально ці а, речі ніхто не може засвідчити, тому що немає заяв. І цих заяв не буде, поки не буде справедливості.
Part of genocide is destroying a culture. And you've been working to get Ukrainian books out publicly, so the Metropolitan Museum of Art, getting things translated.
Угу. Так.
Is that your way of fighting back?
Один з, так, один з шляхів боротьби. Ми впевнені в тому, що культура – це, по-перше, те, що робить нас тими, ким ми є. І, по-друге, це те, що також хочуть змінити або вбити на, на загарбники. Насправді в Україні вже сотні спалених бібліотек, тисячі музеїв і навіть за допомогою американських наших друзів, музейників досліджено, що більшість з музеїв, які були знищені в перші місяці війни, вони були знищені навмисне. Тобто це окремо будівлі, які окремо стоять, і поруч немає жодних військових об'єктів, ніяких. Тому це просто були прицільні удари по культурі. Тому що знищивши культуру, знищивши самоідентичність людей, легше знищити їх самих. Тому боротися за українську культуру, розповсюджувати знання про нашу українську культуру – це також один з векторів нашої роботи. На жаль, багато років велика частина української культури вважалася російською. Ми це називаємо колонізацією української культури. Безліч українських митців, такі як, наприклад, Айвазовський, Ілля Рєпін, Архип Куїнджі, вважалися російськими художниками, хоча насправді вони є українцями. І так в багатьох сферах культури. І зараз ведеться, з допомогою, до речі, МЕТ, ведеться така деколонізація української культури, щоб дійсно світ дізнавався про те, що кому належить на, насправді. У нас багата історія, багата культура, про яку світ, на жаль, дуже мало знає. І ми це маємо виправляти, тому що впевнена, що люди мають непорозуміння, коли вони мають, коли вони мало знають одне про одного. Нам є що показати світові, і ми дуже хочемо, щоб світ нас почув. Тому, наприклад, проєкт «Українська книжкова поличка» також направлений на те, щоб розказати світові про нас. Ми передаємо в бібліотеки книжки українських авторів на українській мові і в перекладах. Це історія, філософія, художня література, книжки про Україну, для того, щоб розказати світові про те, хто ми є, в чому наше коріння, що ми любимо, про що ми думаємо. І мені здається, це має допомогти.
I can tell you're passionate about that. Um, the president also said Ukraine knows the names of tens of thousands of children and has evidence hundreds of thousands of other kids have been kidnapped by Russia.
Do those children get to know their culture? What happens to them when Russia takes them? And, and how do you get them back?
Це дуже складна ситуація. Наразі а, Україні відомо про дев'ятнадцять з половиною тисяч вивезених дітей, це офіційно зафіксовано. Тобто це, це ті діти, яких Україна розшукує, ми знаємо, що вони е, знаходяться на окупованих територіях або на території Росії. І а, кожного разу а забрати нам вдалося лише приблизно триста вісімдесят дітей, трішки більше. І кожного разу це така окрема спецоперація, тому що а, влада країни-агресора не йде на а, діалог. Всі наші запити на них не відповідають. Тобто з цим працюють наші правозахисники, цим працюють соціальні служби, цим працюють а, омбудсмени. А, відповіді немає. Тобто у нас просто є перелік прізвищ дітей, яких розшукують їхні рідні, бабусі, дідусі, інші близькі, або перелік дітей, які були в інтернатних закладах, і є їхні прізвища, які вивезли цілком. Тому дуже складне завдання, яким чином їх забрати назад, коли немає жодного діалогу. Тому ми зараз ми намагаємося стукати в усі двері, говорити про це на всіх майданчиках політичних, про те, щоб світ має разом змусити країну-агресора віддати дітей. В чому тут проблема? В тому, що це діти, вони а, часом несвідомі того, що відбувається. А, і дуже легко маніпулювати дитячим розумом, дитячими емоціями. Майже всі діти, яких вдалося забрати, говорили, що їм навіювали, що вони нікому не потрібні, забудьте вже про Україну, вас ніхто не шукає, нікому ви не потрібні, ви вже будете тут. Їх готували, в багатьох випадках готували до всиновлення в російські родини, тобто їх намагалися полишити коріння того, чим вони є насправді. Якісь діти, ті, що старші, вони можуть пручатися і е, залишатися самими собою. І зрозуміло, що зовсім маленькі діти, ми не знаємо, що буде з ними після такої промивки мізків. Тому зараз і вчора, і позавчора не на всіх майданчиках про це говорили, на полях Генасамблеї ООН. Давайте разом сконструюємо модель, яка буде працювати для того, щоб змусити тих дорослих в Росії все ж таки схаменутися і віддати дітей назад. Тому що в них тут є близькі, в них тут є люди, які несуть за них відповідальність. Давайте не будемо гратися з дитячими долями. Це, це просто, не знаю, це не по-людськи.
There's a warrant out for Vladimir Putin's arrest because of this program.
Було б чудово, якщо б цей арест мав би фізичні наслідки. Ми всі на це сподіваємося. Поки що це тільки політична заява, потужна, але тільки політична заява.
I don't want to take much more of your time, but I do want to ask you, um, you were a comedy writer <laughs> before the war.
Former. Former.
How are your children?
Um, дуже важко сказати, як вони. А, всі ці місяці неможливо сказати, що ми живемо нормальним життям. А, але так само, як і всі українці. Дуже складно а, витримувати постійний стрес і навантаження, особливо, коли ти не, не впевнений в завтрашньому дні зовсім. Але продовжуємо жити і працювати. Діти ходять до школи, до університету, продовжують вчитися і чекають кожного дня, коли закінчиться це е, жахливе випробування. Насправді, що мене бентежить більше за все, що ми вже довгий час нічого не плануємо, не мріємо, і це складно. Знаєте, в нормальному житті всі люди планують відпустку, планують, як вони будуть святкувати Різдво або ще якісь спільні речі разом. У нас, на жаль, такої можливості немає, і тому все відкладається на після перемоги. І ось це от після перемоги – це фраза, яку ми кажемо одне одному про будь-що чудове в нашому житті. Коли ми поїдемо до моря? Після перемоги. А коли ми зможемо собі дозволити там відпустку десь після перемоги. Тому е, ми мріємо, ми знаємо, що це все відбудеться, але після перемоги.
President Zelensky and your family have become synonymous with Ukraine. When people in America think of Ukraine, they think of President Zelensky and your family. How would you feel about him running again in twenty twenty-four if elections are held?
<laughs> Це дуже складне для мене запитання. Ви ж знаєте, що я не була прихильницею його рішення і в перший раз. Але якщо це буде вдруге, якщо він вирішить, Що це потрібно. Ми вже це проходили, це вже не так страшно, як в перший раз. Я не знаю, напевне, чи він зробив вже це рішення, чи не зробив. Це буде залежати від ситуації в країні, від можливості проводити вибори, чи можна це буде зробити. І від, від ставлення суспільства також. Якщо він побачить, що він більше не потрібен, він, мабуть, не буде йти. І я підтримую його в будь-якому випадку.
Whatever decision. Madam First Lady, thank you, Madam Zelenska, for your time.
Thank you. Thank you for your time also. <laughs>